Потрібно прислухатися до хлопців, які вже мають бойовий досвід, досвід в роботі, тому що людина може думати, що вона розумна і все знає, але на практиці є дуже багато моментів і нюансів, які, скажімо так, ну, в навчальних центрах не розповідають, тому що це бойова робота, вона вносить свої корективи майже не щодня. І, звичайно, завжди пам'ятати про безпеку, власну безпеку і безпеку побратимів, взагалі підрозділу, тому що твоє життя належить в даній ситуації не тільки тобі. Від твого, від твоїх дій, від твого життя залежить і життя інших людей. Тому ніколи не можна нехтувати засобами безпеки.
У вас взагалі і робота така, що від вас залежить життя хлопців, що знаходяться на позиціях.
Так?